Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини, у студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Рік був зниклим безвісти. У Михайло-Коцюбинському попрощалися із загиблим прикордонником Максимом Свириденком. Близько ста свіжоспиляних пеньків та ще з п'ять десятків сосен з нарубками у Подусівському лісі. Чому там спилюють дерева? Цуценята в закопаному в землі рюкзаку. Прилучанка врятувала трьох цуценят та знайшла для них нову сім'ю. Рік його вважали зниклим безвісти, шукали і сподівались, що він у полоні. У Михайло-Коцюбинському сьогодні попрощалися з прикордонником Максимом Свириденком. Він зник у березні рік тому, просто після бою, обороняючи Чернігів. За цей час в нього народилася донька Віра, а рідні шукали його серед тисяч фотографій полонених на обмін, розповіла його родичка Тамара Савчук. Аж потім родині подзвонили і повідомили про збіг Д Н К. Історія загиблого прикордонника Максима Свириденка далі.
Мовчки, стоячи навколішках, жителі Михайло-Коцюбинського зустрічають загиблого прикордонника Максима Свириденка. Максим Свириденко у березні дві тисячі двадцять другого року прийняв бій у передмісті Чернігова. Він у тепловізор побачив диверсійно-розвідувальні групи росіян поблизу Нового Білоуса і відкрив вогонь.
Тим самим повідомив всіх військовослужбовців, що на нас вийшла диверсійна група. Ну і почався бій. Десь на відстані до ста метрів вже знаходилися чужі війська Російської Федерації. І в ніч на нас, на нашу групу вийшло дві групи Д Р Г. В кожній групі, ну, приблизно ми нараховували близько десяти військовослужбовців Російської Федерації.
Одразу після бою Максим зник безвісти.
В результаті даного бою, скоріше за все, був поранений Максим. І, виходить, ворог його при відході забрав з собою. Максим офіційно рахувався зниклим безвісті. Інформації ніякої нам не підтверджували з того боку.
Ми підтримували до останнього, чекали, що з'явиться Максим, ми його знайдемо. Ми вірили, що він у полоні. Донька з рук не виймала телефона ні вдень, ні вночі. Вона мало спала. Їй були сили треба, але вона все одно весь час була. Перегортала ці сторінки в телефоні, шукала прізвище.
І після того не було ніякого зв'язку.
Якщо чесно, то до сих пір не віриться, що людини не- нема. Там, де сталася сутичка е, на Забарівці, м, е, знайшли його амуніцію, е, там бронежилет, е, ще якісь речі. Але самого Максима не знайш- не знайшли.
В той час, коли Максима вважали зниклим безвісти, його дружина Інна народила донечку. Дівчинку назвали Вірою.
Вона сказала, в мене тільки віра буде, бо я вірю, що Максим повернеться, він живий.
Під час обміну полоненими в Україну повернули тіло Максима Свириденка. Що є співпадіння за Д Н К, рідним Максима повідомили по телефону.
Що співпало? Д Н К. Д Н К експертиза стовідсотково співпала. Дитина й зараз питає, а де тато? На роботі. І, і він на другий день вже був на, на захисті Чернігівщини. Чернігів, саме місто Герой Чернігів він захищав. Він назавжди залишиться в наших серцях захисником, який обороняв наше місто від російських окупантів.
На підставі чого ми, цього ми вважаємо, що він був в полоні і, скоріш за все, його, він і загинув в полоні.
Максиму Свириденку було тридцять років. В нього залишилась дружина, трирічний син і дев'ятимісячна донька.
Не вірилося і зараз не віриться, що Максима нема з нами до останнього. У Максима залишилось двоє дітей. Одно, одне дитя він зовсім не бачив, тому що війна застала і розділила сім'ю, і вже дитина народжувалась без Максима. Але все-таки була надія, що він повернеться додому живим.
До цього часу ми його е, чекали, е, думали, що він все ж таки повернеться до нас у стрій, але, на жаль, е, на той момент він е, і зараз е, він лишається героєм. Якщо б не він, невідомо, як би пішло все там далі.
Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Також сьогодні в області в останню путь провели двох бійців – солдата Євгенія Кутова та старшого сержанта Ростислава Вітра. Про це повідомляє Чернігівський обласний територіальний центр комплектування. Євгеній Кутов народився у Ніжині, навчався у місцевій школі, після чого вступив до аграрного університету. Після початку повномасштабної війни чоловік долучився до оборонців Батьківщини. дев'ятого лютого під час виконання бойового завдання поблизу села Кліщіївка на Донеччині Євгеній Котов загинув. Попрощалися з воїном у Ніжині. Ростислав Вітер народився у Куликівці, закінчив місцеву школу, після чого вступив до Чернігівського політехнічного університету, де навчався за спеціальністю економічна кібернетика. З початком повномасштабної війни чоловік став на захист рідної батьківщини, перебуваючи на той час у складі одного з підрозділів Державної прикордонної служби в Маріуполі. З чотирнадцятого квітня минулого року Ростислав вважався зниклим безвісти. З полеглим воїном попрощалися у Михайлівській церкві в рідній Куликівці.
Три автомобілі швидкої допомоги з високим рівнем прохідності отримав Чернігівський центр екстреної медичної допомоги. Машини поїдуть до прикордонних громад Новгород-Сіверської, Семенівської та Сновської, розповів директор Ігор Даниленко. Саме в цих громадах найчастіше мають потребу в транспортуванні пацієнтів по бездоріжжю. Придбали автомобілі благодійники, Всесвітня організація охорони здоров'я разом з фондом Freedom Ukraine. Це вже друга партія таких автомобілів. Передані раніше працюють у Корюківському, Прилуцькому та Чернігівському районах. Автомобілі обладнані необхідною для проведення реанімаційних заходів технікою.
Там є і кисень медичний, там є портативні апарати Ш В Л, там є дефібрилятор, там є травматологічні сумки, шини і так далі, і реанімаційні сумки. Ну, ноші, звичайно, також є.
На сьогодні Чернігівська область повністю забезпечена каретами швидкої допомоги, зазначив Ігор Даниленко. На лінії працює дев'яносто п'ять автомобілей, найстарший дві тисячі двадцятого року випуску. Близько ста свіжоспиляних пеньків та ще з п'ять десятків сосен з нарубками у Подусівському лісі виявила жителька цього мікрорайону Анна Яновська. Тут у лютому та березні минулого року йшли бойові дії. Частина дерев пошкоджена обстрілами. Анна звернула увагу на те, що помічені для вирубки дерева не мають візуальних пошкоджень. Суспільне з'ясувало, що Подусівський ліс підпорядковується філії Чернігівського лісового господарства. Головний лісничий філії сказав, що вони роблять санітарну вирубку, щоб очистити ліс від дерев, пошкоджених під час бойових дій. Мають зрізати триста шістдесят вісім дерев, половину робіт провели. Аліна Коржинська розповість докладніше.
Сосна збита осколками, але порізалось щось зовсім інше.
На початку лютого Анна Яновська, яка живе поруч з лісом у районі Подусівка, помітила, що дерева тут почали спилювати. Відбувалось це систематично, говорить Анна, порідшали галявини біля дороги, а на деяких деревах з'явились нарубки.
З чоловіком прогулялись, відповідно, подивились. Помітки є, десь дерев п'ятдесят ми нарахували точно з помітками з цими.
Знайти дерева з однаковими помітками на корі можна в різних частинах лісу. Ці дерева не мають явних пошкоджень, пов'язаних з бойовими діями, говорить Анна.
Ось вони навколо стовбура робляться. Я там писали, що типу, це живиці заготовляють, але живицю заготовляють іншим чином.
Головний лісничий філії Чернігівського лісового господарства Денис Землянко говорить, роботи у Подусівському лісі проводить підрядна організація. Тут відбувається санітарна чистка після бойових дій минулого року. Зрізають дерева вибірково на двох ділянках загальною площею сім гектарів.
Всього відведено в кварталі сто двадцять шість виділ два триста тридцять два дерева, в кварталі сто двадцять шість Виділ дванадцять відведено в рубку тридцять шість дерев.
Виконали понад п'ятдесят відсотків роботи. Дозвіл на вирубку підрядній організації виданий до кінця року. Всі документи є, повідомив Денис Землянко. Зі слів Анни Яновської, коли місцеві жителі намагались з'ясувати на місці, хто і чому проводить вирубку дерев, їм інформацію не надали.
Людина підійшла до них, сказала, що ви робите, покажіть відповідні документи. Це була неділя ввечері. Ну, я не думаю, що це планові якісь роботи проводились у неділю ввечері. Вона сказала, що їй відповіли в грубій формі, що ну, чого ви тут ходите, нам теж треба дітей своїх годувати.
Щодо міток на деревах, головний лісничий філії Чернігівське лісове господарство сказав, що підрядна організація, яка працює на замовлення філії, такі мітки не залишає. Згідно з правилами, мітки мають ставити в інший спосіб.
Внизу біля шийки кореня ставиться, дру- робиться затіска е, до камбію, ставиться клеймо, так, на- так зване, тобто в вигляді, як правило, воно в вигляді зірочки. Ті, що ви мені показали, я, і мені здається, що це просто о, о, ну, осколочне, е, скажімо так, поранення деревини. Ми так не, не вимічаємо дерева в рубку.
Зі слів Дениса Землянка, зрізані дерева використають в залежності від технічної придатності. Буде ділова деревина і та, яка піде на дрова. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Роман Репа. Новини Суспільне Чернігів.
П'ятеро цуценят у заритому в землі рюкзаку. Таку знахідку виявив пес прилучанки Ганни Половинки під час однієї із прогулянок. Двоє собачат були вже мертві. Трьох живих дівчина віднесла додому і разом із чоловіком взялася виходжувати. А собака Ганни Вольф був малим за няньку. Чи знайшли цуценята нові домівки, розкажемо в сюжеті.
Ось тут знайшла орієнтовно в рюкзаку закидані оцим всім мотлохом, сміттям, листям, хмизом.
Ганна Половинка того зимового дня звично вигулювала свого п'ятирічного стаффордширського тер'єра Вольфа на околиці Прилук. Помітила дивну поведінку свого собаки.
вісімнадцятого січня, десь о третій годині дня, я пішла гуляти із собакою. Ми гуляємо ось тут, тому що тут немає людей, і мій собака почав себе якось нехарактерно вести, тому що він був такий стривожений, рив землю. Ну і я потім почула скавуління кота чи собаки, я ще на той момент не розуміла. І я подумала, що це якась тварина, якій потрібна ветеринарна допомога, і давай шукати, що ж там сталося, але побачила свіжу розриту землю, закидане листям місцину, і зрозуміла, що маємо таку знахідку.
У заритому в землю і закритому рюкзаку був зав'язаний пакет. В ньому Ганна побачила п'ятеро цуценят. Двоє були вже мертві. Із трьома новонародженими знайдами дівчина побігла додому.
Тоді було близько мінус два, мінус три морозу, було дуже холодно, і вони ось ось тільки були закопані, ще, знаєте, такі Ну, видно, що вони тільки народилися. Я не знаю, як вони не померзли, бо їх довго відігрівали.
Разом з чоловіком Ганна розпочала виходжувати цуценят.
Ось тут вони жили, ми на низ клали пелюшки, зверху були різні пледи, щоб їм було не холодно. Ну і вони ось навколо цієї грілки всі кучкувалися і спали на ній. Поїли і зразу на грілку.
Вже за два тижні малеча оговталася і почала повзати по хаті. Став Вольф був їм за няньку.
Він до них ставиться як старший брат, знаєте, іноді е, може погратися з ними, іноді трошки дати перла, він їх отако котить носом, коли вони починають битися там чи сваритися між собою, він їх рознімає. Спочатку він до них взагалі не підходив, боявся. Перші дні просто ходив навколо столу, де вони лежали в коробці, і винюхував, що там, що там за нові жителі. Ну, а потім вже гралися разом.
За півтора місяці Ганна своїми руками вигодувала трьох врятованих цуценят. Якщо просили їсти, то вставала до них і серед ночі. Зараз вони повністю самостійні. Одного хлопчика вже забрали у родину, ще двох пухнастиків теж чекають нові господарі.
Мама на нього каже Джонсонюк. Бо він схожий їй на Бориса Джонсона.
Ганна переконана, якби тоді не знайшла і не відкопала з землі цуценят, вони б загинули. Вчинок людини, яка так вчинила із беззахисними істотами, називає жахливим.
Час уже відходити від парадигми, коли коти – це мишолови, а собаки – це охоронці, і тому що і коти, і собаки – це друзі, перш за все. І таке поводження, звісно, неприпустиме. І кошти за стерилізацію, вони не співмірні з тими стражданнями, які потім будуть мати безпритульні тварини або тим більше ті, які загинули. І таке поводження толерувати, звісно, неможливо. Ні закопаних, ні потоплених, ніяких взагалі в жодному вигляді. Або знаходити їм нові домівки, або стерилізувати. Я радію, що хоча б цих вдалося врятувати.
Історія із порятунком та прилаштуванням трьох приречених на загибель цуценят добігає кінця. Проте Ганні трохи сумно розлучатися з пухнастиками.
І плачу, і шкода, але домовилася з новими господарями підтримувати зв'язок, фото, відео надсилати. Тому я сподіваюся, що проблем не буде. Все буде добре. Ну, але пережити це, звісно, треба. Виплакати і попрощатися з ними, з дітками.
Перші фотозвіти від нових господарів Тома і Джонсонюка Ганна вже отримала. З цуценятами все добре. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.
Це були всі новини п'ятниці. Я ж бажаю вам теплих та спокійних вихідних. На добраніч.